Агов! Ворушіться, ворушіться!
Це він король Марселя?
Та ні, не може бути.
Жалюгідний екскурсовод, а понтів, ніби він король серед гідів.
Решту наступного тижня, добре?
Даю тобі часу до завтра і без жартів.
Що вам треба?
Нам потрібен гід, щоб знайти скарб.
Який ще скарб? Тут повна дупа.
А це тоді що?
Давня фокейська монета.
Серце Масалії. Чули про це?
Всі екскурсоводи знають цю легенду.
Серце Масалії?
Перші фокейські поселенці приносили жертви грецьким богам. І це були величезні, незліченні скарби. Якщо скарб насправді існує, я хочу половину.
І ти знайдеш його за ніч?
Хм, я тут король і можу все.
Ми не туристи, годі балачок.
У мене є дещо краще. Серце Масалії. Я знаю, де воно.
Ти думаєш, ця дурепа справді знає, де скарб, який всі шукають?
Дебіл.
Я уб'ю тебе.
Що сталося?
Навіть не питай.
Скарб треба знайти.
Схопіть їх! Не бійтеся, все добре. Що це за чортівня? Хапайтеся! Що ти робиш?
Я щось знайшов! Дивіться!
Вам смерть! Довбні! Мисливці за скарбами.
Охоту за скарбами закінчено, я везу вас додому.
Ми отак зупинимося біля мети?
Та схаменися. Я не Індіана Джонс.
А це ще хто?
Скоро у кінотеатрах.